А в селі Демидівка Тростянецької громади автобусна зупинка перетворилась на справжній витвір мистецтва. Переселенка з Сумщини майстриня Ганна Чередниченко прикрасила зупинку яскравими малюнками. Тепер жителів Тростянецької громади зустрічає синє небо, соняхи й тепло. З нами на зв'язку Анна Чередниченко, майстриня. Мої вітання.
Добрий день.
Пані Анно, розкажіть, будь ласка, як у вас з'явилась така ініціатива розфарбувати зупинку і хто в цьому, власне, допомагав?
Запропонував староста села Грабар Василь Іванович, а благодійні кошти знайшли Серех Юлія Миколаївна і Серех Володимир Костянтинович. Так і з'явилося.
Як, власне, реагували мешканці села на цю ініціативу? Чи був, можливо, хтось проти?
Більшість людей проходили, казали, що дуже гарно. Були такі, що дуже хотіли якось залишити свій слід на зупинці, підказували, що треба намалювати.
Що саме зобразили на зупинці, який сенс вкладали, власне, в малюнок?
Хотілося чогось світлого, чогось такого теплого, щоб, не знаю, ну, дивишся і українське відчуваєш.
А чи робили щось подібне, можливо, в себе на батьківщині у Сумській області?
Тільки для себе малювала картину.
Дуже дякуємо, що доєднались до нашого етеру.
Вам дякую.
Анна Чередниченко, майстриня, була з нами на зв'язку.